Десятки років люди займалися розбіркою радіодеталів та здавали такі от кружечки з'єднувачі в алюміній, в нержавійку, в метал викидали, бо вони дуже легкі казались. А ця людина вирішила перевірити. Такий сто один грам важить. Для алюмінію це забагато. Алюмінієвий грамів двадцять би важив. Отак виглядає, бачите? Переливається колір. І от отак, от отак от. Нічого не нагадує. Зараз покажемо. Так, в одному сто один грам, а як правило, там викидають кілограм два-три. Нічого особливого, так? Але є одно но. Опа. Так, оце танталовий з'єднувач. І воно видно, він колір переливається. Отакий коштує чотири тисячі гривень за один кілограм. Отут сто грамів, сто один, чотириста сорок гривень. Бачите, чотириста чотири гривні. Бачите, нема що, але непогано коштує. Тому завжди перевіряйте по вазі, це чутно. І, е, коли на іскру перевіряємо, ледь-ледь її видно. Тому можна перевірити та здати.